Сьогодні, діти, ми дізнаємось, які жанри виділяють в образотворчому мистецтві. Та спочатку давайте пригадаємо види образотворчого мистецтва, з якими ми знайомилися раніше, а саме живопис, графіку, скульптуру, архітектуру, декоративно-ужиткове мистецтво. Види мистецтва один від одного відрізняються технікою виконання, засобами виразності та матеріалами. Проте в усіх видах мистецтва існує також поділ на жанри. Слово «жанр» французьке означає рід, різновид. Поділ на жанри існує в усіх видах мистецтва, але найяскравіше він виявляється в живописі, де розмежування відбувається за предметом зображення. Якщо бачиш на картині намальована ріка, чи берізка в платті білім, чи хмарина здалека, чи засніжена рівнина, або човник в морі аж, так і знай, що ця картина називається пейзаж. Якщо бачиш, що з картини ніби дивиться на нас принц у вбранні старовиннім, чи сучасний верхолаз, лікар, льотчик, балерина, чи художник, чи поет, так і знай, що ця картина називається портрет. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи калач на скатертині, чи троянду в кришталі, чи якусь маленьку вазу, чи смачний великий торт, так і знай, що цю картину називають натюрморт. Ось ви бачите на картині вовк з вовчицею сидять, лев цар звірів у саванні з левенятами лежать. Бачиш іншого ти звіра, що зовсім нам є незвичним. Як назвати жанр робіт цих? Жанр цей буде анімалістичний. Смуток, радість і любов художник все відображає, і красу людей у праці він чудово розкриває, все, що діється навколо, відтворить завжди готовий. Ці роботи потрапляють в жанр, що зветься побутовий. Якщо художник зобразив лицарів, що у поході, або війни чи стихію, що колись були в природі, чи принців і королів, воїнів з мечем незвичним, жанр цей зветься історичним. Діти, ми повинні пам'ятати, що в одному творі мистецтва можуть поєднуватись риси, притаманні різним жанрам. Наприклад, портрет краще виглядає на тлі пейзажу, а може доповнюватись натюрмортом із речей, які розповідають про професію, захоплення та смаки героя. Дорогі діти, перегляньте дитячі роботи та створіть свої власні, надаючи перевагу в роботі певному жанру. Бажаю вам творчих успіхів!